Операції над графами. Перші операції, які ми з вами розглянемо, це видалення вершини і видалення ребра. Почнемо з видалення ребра. Намалюємо граф, який будь-який. Да? У нас буде три вершини, три вершини, три ребра. Нехай наші вершини будуть позначатися V1, V2, V3, і ми маємо з вами три ребра. Е1, Е2 і Е3. Для того, щоб видалити ребро, ми видаляємо лише ребро. Тобто всі вершини і інші ребра залишаються. Тобто, якщо у нас було з вами три вершини V1, V2 і V3, то ці вершини в нас і залишаються. І якщо ми видаляємо ребро Е2, значить у нас залишиться ребра Е2 і Е1 і Е3. І у нас з вами зникає ребро Е2, тому що ми з вами його видалили. Тобто множина вершин у нас залишається незмінною V1, V2, V3, множина ребер змінюється, і у нас будуть ребра лише Е1 і Е3. З видалення вершини все не дуже так само просто, але не складно. У нас є з вами V1, V2, V3. Той самий граф, три вершини, три ребра. Е1, Е2 і Е3. Якщо ми з вами будемо видаляти вершину, видаляти ми будемо вершину V2, то разом із нею будуть видалятися й інцидентні ребра. Тобто у нас, якщо ми видаляємо вершину, ось цю вершину V2, значить із нею зникнуть наші ребра Е1 і Е2. І граф залишиться у нас з двома вершинами V1, V3 і залишиться ребро Е3. Тобто при видаленні вершини видаляються ще й інцидентні ребра, при видаленні ребра видаляються лише ребра.
Наступна операція – це операція об'єднання графів. Оскільки граф задається двома множинами, множиною ребер і множиною вершин, то, по суті справи, для того, щоб об'єднати два графи, нам треба об'єднати множини ребер і множини вершин. Давайте розглянемо приклад до практичної роботи. У нас з вами є граф. Ми беремо наш знайомий граф з трьома вершинами V1, V2, V3 і трьома ребрами Е1, Е2, Е3. Тобто у нас наш граф, ми будемо називати його G1, буде складатися з множини ребер і множини вершин. Три ребра, три вершини. Об'єднаємо його з графом, який ми назвемо з вами G2. Граф G2 буде мати дві вершини V3 і V4, і ребро Е4, яке буде з'єднувати дві вершини V3 і V4. Нам треба з вами об'єднати ці два графи. Який же граф ми отримуємо з вами? Об'єднуємо вершини. У нас їх буде тепер 4, V3 і V3 у нас збігаються, V3 і V4, V1, V2, V3, V4. Малюємо ребра наші Е1, Е2, Е3 і ребро Е4, яке сполучає дві наші вершини V3 і V4. Ребро. Називаємо ми його Е4. Тобто ми отримали з вами об'єднання двох графів G1 і G2, об'єднали всі їх вершини, всі їх ребра. Наступна операція – це перетин графів. Ще раз нагадую, що граф – це об'єднання двох множин, множини вершин і множини ребер. Так от, ми граф розглядаємо все одно як множину. Перетин двох множин – це ті елементи, які входять до множини графа G1 і множини графа G2. Тобто, для того, щоб знайти перетин графів, нам треба знайти перетин ребер і перетин множини вершин. Ми з вами дивимось на граф і з'ясовуємо, які ребра і вершини повторюються.
І записуємо, будуємо граф лише з тих вершин і ребер, які у нас повторюються. Повторюються ось ці дві вершини, і ми з'єднуємо їх ребром. Повторюються ось ці дві вершини, і ми з'єднуємо їх ребром. І повторюється ще ось це ребро, яке з'єднує вершини. Ми побудували з вами перетин графів G1, G2, можемо назвати його просто G.